Не думай, що ти ні на що не впливаєш. Всі вчинки важливі, великі й малі. Твоя доброта неодмінно лишає яскравий і помітний твій слід на землі. Рука допомоги простягнута вчасно, і посмішка щира, і слова співчуття – все це, наче хвилі, розносяться в часі, далеко за межами твого життя. Можливо, для тебе це все і непомітно. Добра і любові твоєї плоди у серці чиємусь запалюють світло і силу пробуджують далі іти. У світі, де болю й страждань буревії, де дуже багато жорстокості й зла, підтримка твоя, як промінчик надії, життя й віру в себе комусь зберегла. Не думай, що ти ні на що не впливаєш. Всі вчинки важливі, великі й малі. Твоя доброта неодмінно лишає яскравий і помітний твій слід на землі.